Вирішив трошечки прогулятися по лісу. Парить так. Не знаю, може знайду гриба, може ні. А де тако трошечки в холодочок зайду, то так комарі кусаються. А так трошечки прогуляюся по лісу. Бачу якісь грибочки в лісу. Але я підійду, подивлюся, що це за грибочки. Маслючки. Це такий малюсенький гарний маслючок. Цей то вже поганий. І цей поганий. А оцей хороший маслючок. Пізно прийшов до цих маслюків. І там бачу якісь грибочки. Вже вони погані. А оцей хороший, молоденький. Далі продовжую йти. Ну вже азарт. Три маслючки знайшов, таких як треба. Так, я йду лісом, бачу, якісь там грибочки є. Підійду до них ближче. Маслючок. Ну хороший, білесенький маслючок. Отакий гарний маслючок. Ще один такий маслючок гарний. А це такий малюсенький, <laughs> білюсенький, гарний маслючок. Отакі маслючки. Так, бачу якісь грибочки. Я до них підійду ближче. Подивлюся, що це. О, ціла галявина грибочків. І